Вітаю, друзі! Сьогодні в нас вже відео про 11-й тиждень челенджу. Вже я починаю трішки сумувати про те, що вже ми з вами майже наближаємось кінця. І якщо ми подивимось по наших тижнях, ми вже переходимо більше з такої фізичної площини, скажімо, да, де ми працювали над харчуванням, над тренуванням, над сном, тобто те, що напряму впливає на наш фізичний стан, хоча можна посперечатися, сон впливає і на ментальний також, але ось цей 11 та 12 тиждень, вони вже більше про таку менталочку, про наші почуття, про те, як ми почуваємося психологічно і емоційно в наших життях. І це насправді було певний час позбавлено уваги, але останнім часом все більше цьому приділяється уваги, бо зрозуміли нарешті важливість цього і важливість цього в довголітті в тому числі. Бо, звісно, ми можемо максимально оптимізувати наші там фізичні показники і прожити дуже велику кількість років, але якщо ці роки не будуть наповнені радістю та щастям, то чи є в них сенс? Да? Це вже питання риторичне. Так от, цей тиждень у нас буде присвячений радості та знаходженню часу на ті справи, які саме нам приносять радість. Що, поїхали, да? Знову ж таки, рефлексія невеличка. У нас вже два останні тижні, вже час усвідомити, які зміни ви відчуваєте, як змінилася ваша енергія, сон, ментальність, загалом якесь фізичне почуття, можливо, легкість в тілі. Усвідомте це, всі ці зміни, сподіваюсь, на краще, та відсвяткуйте. Відсвяткуйте успіхи, бо це додасть мотивації рухатись далі, продовжувати після закінчення челенджу, бо челендж скоро закінчиться. А ідея в тому, щоб ви продовжували наші напрацювання. От. А ті, хто, можливо, не почав, то саме час почати та почати відлік часу, бо якщо ви вже одного разу цим зацікавилися, якщо ви вже тут прийшли і дивитесь це відео, то, напевно, Це вже якась думка, що як мінімум повернеться до вас, і якщо це буде через 3, 6 там, місяців або рік, то через рік ви будете думати, чому я не почав або не почала тоді, от сьогодні, наприклад. Да? Тому не відкладайте, починайте, стартуйте відлік часу. І щоб покращити шанси на успіх, ви вже знаєте, що робити. Плануйте, будьте стратегічними, не передавлюйте себе, дослухайтеся до себе і робіть в своєму ритмі. От. Ми хочемо побудувати міцний фундамент, прочну базу, щоб ви продовжували туди вперед, в безкінечність. Ок, з цим закінчили. В нас сьогодні дуже класна тема. Вона про те, як привнести в свої життя, в наші життя більше радості. І саме чому це важливо, бо рівні самотності, депресії, тривоги зараз дуже високий у багатьох розвинених країнах, і це має, відповідно, серйозні наслідки для здоров'я та довголіття. З того, що я бачу, читаю, що зараз просто на рекордних показниках рівні суїциду, ну окей, самотності, як вже сказано, депресій. Тобто дуже важлива проблематика і важливо з цим трішки розібратись. Відповідно, люди, які мають проблеми з психічним здоров'ям, частіше страждають від хронічних захворювань, таких як хвороби серця, рак, і мають меншу тривалість життя. Змістовне життя таке ж важливе для довголіття, як фізичні вправи та здорове харчування. Тобто це оминалося якось, не придавалося цьому уваги довгий час, але нарешті ми звертаємо на це увагу, тобто це не менш важливо, ніж те, над чим ми працювали до цього. Ми постійно зайняті, намагаємося пройти через наші дні, виконати всі наші справи, а потім прокинутися, щоб зробити все це знову. Але це не рецепт процвітання. Тобто ми бігаємо нашими колами кожного дня і працюємо над справами, обов'язками, але питання в тому, чи знаходимо ми в цій нашій рутині, в цих наших колах якийсь час на себе і на свою радість. І тут важливо час від часу зупинятися і запитувати себе, знову ж таки, та сама улюблена рефлексія, чи живемо ми хорошим життям і що це взагалі, що ця концепція, наша концепція хорошого життя для нас означає.
Як би виглядав наш ідеальний день, тобто мій ідеальний день, да, якусь картинку візуалізувати собі. Що завжди хотіли зробити, але ніколи не робили, тобто відкладали на колись, на якісь там найкращі часи, які, на жаль, ніколи не приходять. Що ви почали, але так і не закінчили. Дослідження показують, що люди частіше що змінюють в житті, коли не виконують своїх обов'язків, ніж коли не досягають своїх особистих цілей та прагнень. Тобто, що це означає? Що ми з вами живемо в соціумі, і цей соціум, він накладає на нас певні очікування, які в нас закладаються там з дитинства, якось навколо, в цій структурі соціуму є якісь очікування, що ми маємо там вчитись, працювати, там за чимось доглядати, щось робити, але це все про якісь такі зовнішні очікування. Тобто це не про нас і не про наші особисті цілі та прагнення. І наші зміни, які ми робимо в житті, вони частіше стосуються саме обов'язків, накладених соціумом. Тобто, якщо ми, наприклад, там завжди хотіли грати на гітарі, дуже неочевидна штука. Я не хочу зараз узагальнювати прям, але я думаю, це все ж таки стосується більшості, і я там по своєму життю це теж спостерігаю багато років, але вже намагаюся з цим працювати. Тобто, якщо, наприклад, я хотів постійно грати на гітарі, то я буду менше звертати на це увагу і якось спонукати ці зміни, ніж, наприклад, якщо я там не виконую щось соціально, скажімо так, прийнятне. Там, якщо в мене нема роботи, то я буду швидше шукати роботу, щоб саме цю зміну в своє життя привнести. Але якщо там, або якщо там якихось інших речей, там, наприклад, всі навколо хочуть, щоб я там одружився. Це приклад. А я ще ходжу неодружений і не хочу одружуватися, але цей прешер, цей тиск соціальний, він буде мене якось змушувати думати і якось фокусуватися більше на тому, щоб змінити саме це в своєму житті, ніж ті аспекти мого життя, які саме мені хочеться привнести, наприклад, там почати грати на гітарі. І ось ці дослідження показали, що, точніше, коли цих людей спитали поділитися своїм найбільшим жалем, то 3/4, 76% людей розповіли про найбільший жаль в своєму житті, це саме про нездійсненні особисті цілі. Тобто не обов'язки, не те, що хотів соціум, і вони не здійснили, а саме цю гру на гітарі, яку вони так і не спробували, освоїти протягом життя. Хоча, звісно, ну, наші обов'язки – це невід'ємна частина життя, ми вже живемо в цій структурі, в цьому соціумі, і певні речі ми не можемо просто викреслити. От, але все одно подумайте, про що, на вашу думку, ви найбільше пошкодуєте наприкінці життя, з чого випливатиме більшість вашого невдоволення життям. І розуміючи це, потрібно діяти у відповідності до своїх цінностей і цілей, і ставати саме тією людиною, якою ви хочете стати. Тобто не ігнорувати свої бажання, ті речі, які саме нам, саме вам приносять радість, і шукати шляхи, да, знаходити на це час. І шукати шляхи встроїти це в своє життя, в свої рутини, в свої обов'язки. І якраз під час челенджу ми і працювали над цим щодня, знаходили хоча б трохи часу на те, що просто приносить нам радість, що завжди хотіли почати робити, але не робили, або починали та припинили. І ми почали з 5 хвилин на день, що здається дуже малою кількістю, але це вже перший крок. І ось на 11-му тижні ми вже маємо такий орієнтир, як щонайменше 15 хвилин щодня на щось, що приносить вам радість. Якщо це робити протягом місяців і років, то це вже акумулюється до годин, витрачених на культивацію радості в своєму житті. Тобто не применшуйте цю ціль, це не менш важлива така метрика довголіття і довгострокового щастя, ніж фізичне здоров'я. Так, ну, сподіваюсь, тут ми з вами зафіксували по теорії. Давайте тепер по наших орієнтирах на 11-й тиждень. По першому слайду тут більшість залишається незмінною. Єдине, що змінилося, це кількість кроків щоденна, і вона вирісла до там 8-10 тисяч. Да, десь такий має бути орієнтир. Ще краще, якщо це на природі, тобто це і для здоров'я, і для нашої <laughs> менталочки теж, бо природа, вона лікує.
Щодо другого слайду, то тут в нас теж майже немає змін, лише по кардіо високої інтенсивності. Тут ми вже виходимо на таку потужність хорошу, 4 інтервали по 4 хвилини. Це вже класний рівень і насправді такий оптимальний для досягнення і високого рівня VO2 Max, який ми вже обговорювали, ну і для кардіореспіраторної вашої укріплення вашої системи. От, тому зверніть увагу на ці зміни, по можливості спробуйте свої рівні теж підняти, але все ж таки все одно дивіться по самопочуттях, не передавлюйте, щоб не перегоріти. Так, і що у нас? Чек-ліст, як завжди, на місці, використовуйте. От. І це все по темі 11-го тижня. Важлива класна тема. Радість нам всім не завадить мати більше радості в житті, тому давайте пробувати знаходити час, більше радіти і будувати міцну базу не тільки фізичну, але й ментальну, психічну, щоб ми не тільки жили довго, але й жили всі ці роки щасливо. Я вам цього дуже бажаю і до зв'язку. Peace.